Ух, і подача була. Ще одна є. А попалась, можливо. Добрий ранок, шановні колеги рибалки, я Олексій Лисиця, а ми на каналі FishingStock. Сьогодні знаходжуся на річці Псел. Ловити збираюсь традиційно щуку силіконом. Останні дні листопада доволі таки погожий, як на пізню осінь, день. Я хочу вірити, що щука це оцінить. Старе русло, одна з його діляночок мене цікавить більше всього. Ловитиму силіконом, лайтовим комплектом оснащення. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Чому саме силіконові приманки? Традиційно і правильно вважається, що чим холодніша вода, чим ближче до зими, і тим більше, що фактично вже зима, бо останні дні листопада, тим ймовірність того, що хижачка буде вибирати саме такі неквапливі силіконові приманки, вона все більше зростає. Більше того, я позавчора рибалив, воблерами рибалив на Пслі, на іншій, правда, ділянці, то, чесно зізнаюсь, за три, може і три з половиною години, години твічингування я не здобув жоднісінького клювання на воблери. Тому я так цілком обґрунтовано зробив висновок, що вже, мабуть, досить, пора силіконити. Е, з іншого боку, дана ділянка Псла, скоріше його старе русло, ну, а може просто така затока, довга канава, хай як називається, <clears throat> не претендую. От, вона є неглибокою, багато водоростів, очерету. Неглибокою це десь глибини порядка півтора-два з половиною метри, скажімо так, бо я тут уже рибалив. Багато очерету, багато водоростів, там корчиків і так далі. Я вважаю, що в такій ситуації якраз неквапливі проводочки невеликого, некрупного силікону, ну, порядка трьох з половиною-чотирьох дюйми, е, на неважких джиголівках то є найкращий варіант. Ну а для таких вагів немає сенсу використовувати, як на мене, там дуже потужні вудочки, там до тридцяти, до двадцяти п'яти навіть грамів. Е, навіть якщо клюне крупна риба, ну, довше з нею пограйся. <laughs> Ну, а щоб в повній мірі реалізувати задумане, задумане лайтова тема і силіконові невеличкі приманки, я сьогодні озброївся, так би мовити, класним і перевіреним мною вже на багатьох риболовлях вудилище Alta ю ен ес сімсот шістдесят два ель тестом до шістнадцяти грамів і довжиною два і три метри. В якості приманочок у мене перевірений Intech Slim Shad три і три дюймика, а взагалі на поготові ще й чотири дюймові. Я використовую джиг голівки. Це сім-вісім грамів в монтажі. У мене це ді джей Head з японським класним гачком, бо ну, гачок має бути дійсно правильним, гострим і надійним. От. Незмінно повідець у мене флюорокарбоновий First нуль сорок п'ять, здається, а може і навіть нуль п'ять. Я його поставив не дуже довгим, десь порядка двадцяти сантиметрів, бо невеликі приманки, ну не знаю, можливо, буде з довгим поводком, та ще й не тоненьким, згодьтесь, нуль п'ять, навіть нуль сорок п'ять, якось там гра збиватися. А мені б хотілося, щоб гра була відмінна. Я все для цього буду робити. Розпочинаю я риболовлю з слімшеда ультрафіолетового. Ну, дістав його з коробочки, ви можете <laughs> наглядно побачити, що він побував у пащі багатьох щук, я не пам'ятаю скількох, навіть ця джиголівочка грижена, перегрижена, побита. От, е, мені цей колір дуже подобається, я зазвичай в нього вірю, ну, на пару з зеленим, там, з подібними найбільше всього. І, ну, розпочинаю з невеликого розміру, хочу вияснити взагалі настрій сьогоднішньої щуки і, ну, її локацію, а далі вже там можна експериментувати. Халяви поки, поки немає зовсім. Десь е, кручусь. Е, десь я та півтори години точно джигував і там, і сям, і біля корчів, і біля очерету, проте, ну, півтора, скажімо так, клювання було. Е, одне я навіть не впевнений, половинку зарахую, ну і тягнув щуку, можливо, навіть залікову, але як то корч, е, але як то частенько було, поки там вмикав камеру, крутив, вертів, е, забув, що це ж всього лишень одинарний гачок, не, не тройничок на воблері. Тому, коротше, риба зійшла. От, а так клювань немає, це мене так не в ступор, але біля того я не розумію, чого не ведуться щуки на мої нібито правильні дії, класні приманки і стратегію обрану цілком таку логічну, ну не клює.
Погода пречудесна, пора більш ніж щуча. І тактика, і схема лову, і приманки зі снастями ніби обрані логічно і правильно, але ну майже нічого не відбувається. Щуці відверто начхати на мої старання, на мої, на мої плани, на мої думки. От ну, не клює і все, ні біля завалів, ні, ні біля корчів, ні біля очерету, взагалі ні на брівках, ні на приямках. Це, ну я можу сказати, що я ледь не в шоці сьогодні поки. Друзі, ну а поки я шукаю своє щуче риболовне щастя, в якості фідбека з задоволенням прочитав би ваші топ дві-три причини, чому хижак, щука, зокрема, не клює. Е, причини, що там руки не з того місця <laughs> ростуть і браконьєри виловили рибу, це занадто тривіально, а от наступні, наступні ваші версії було би, ну, мені би цікаво, може б і іншим. Бо насправді, ну, не мені вам розказувати, всі ми рибал, риболови. Е, багато раз траплялись ситуації, коли, ну, взагалі нічого не відбувається, що б ти не робив, ну, от, ну, немає і все. Є, піймалася, вірніше, не піймалася, а попалась, можливо. А. <laughs> Ну, перша. Слімшед. Та-да. Ух. <laughs> Пливи. Та й що у вас?
Тут хоч видно гуляє риба, а на Пслі не видно, мертво.
Ну. Та що, гуляє, але не клює.
Ще й бур'яни є. Ого,
Щука.
виключу хоч бур'янів.
Ухопила.
Пила. Ну, я її розсекретив, бачив, що там малюк ганявся за моєю спиною. Вся, всілякі кущі, <laughs> ну от. Такий щупак. Ще одна є. Дрібна. Ой, зажерла. <laughs> Зажерла нормально так. Все той же ультрафіолетовий слімшед. І повідець в пащі, але все витримав. Але все витримав. Ой, глибоко. Будемо рятувати і відпускати. Зі зміною тактики доволі швидко я зловив три щуки. Ну, правда, вони невеликі. От, а одна з них взагалі, взагалі взяла, ну, може, метр від берега на глибині, ну, я так думаю, сантиметрів п'ятдесят-сімдесят. Е, тільки но я закинув приманку між гілочками, е, буквально навіть не підривчика, а так от підкинув, підкинув слімшеда, і його цапнуло доволі жадібно, аж повідець там по зубах йорзав. Тобто аж, аж не схоже на те, що загалом то щука сьогодні явно не активнічає, тому що і ось рибалок кілька тут, правда, тролінгом пройшли, сказали, що ні, нічого не відбувається, все пропало. <laughs> От. Але от якщо, ну, за такої ситуації, коли хочеться крупну рибу, <laughs> всім нам хочеться, і мені в тому числі от руслові ділянки, там якісь приямки не працюють, то ну точно не варто <laughs> опускати руки і їхати додому, а так от сконцентруватись на прибережних завалах, де, ну, напевно, має стояти хижачка. І я, ну, я впевнений, що шанси зачепити хорошу рибу, вони теж далеко не нульові. Перевіреною тактикою і схемою не бути пошитим в дурні щукою, коли, ну, коли на, на руслі, там, на інших перспективних традиційних ділянках не клює, для мене це акцент на такі прибережні ділянки, де багато корчів, де багато завалів, де є рештки старої трави, от туди, ну і дрібна риба, вона там в холодний час <clears throat> стоїть, але за неї підтягується і, і щука. І більше того, от в листопаді, навіть в грудні, мені от в таких неглибоких зовсім місцях, там метр, скажімо, півтора, от між, між дрючками, між корчами, мені траплялося ловити гарних риб. Ну, там, два-три кілограми, так аж, аж запросто. От тому я думаю, що я не випадково щойно саме в такому завалі зловив щуку. Я надію, що ця тема буде розіграна мною більш детально.
Ух, і подача була. Така, як, як кіт наплакав. <laughs> Але влупив він ух. Відпустимо його за старання. Наближаючись до чергового такого потенційного завалу <laughs> з дрючків і палок, я перше закидання роблю, ну, десь там кілька метрів від цього місця, потенційно такого небезпечного для зачепа. Тим більше, що щука ж не обов'язково стоятиме в самих палках. От, активна хижачка частенько реагує одразу. І якщо ж це не допомогло, ну тоді вже кидаю максимально близько до зачепа, хай уже там <laughs> пан або пропав. І загалом, загалом частенько от це і економить час, і, ну, і дає результат. двадцять сьома вже сьогодні зачепився, але жодної приманки, жодної приманки не обірвав, тому що, <laughs> тому що доводиться під'їжджати кожного разу і рятувати її. Електромоторчиком вдається легенько підрулювати. Для цього не треба хлюпати веслами. Зараз підійду. Йолки-палки. Зачепився. На віброфостику вже, вже живого місця не лишилося. От, якщо, якщо видно, ще було тільки що клювання, мабуть, що невелика, вдарила досить так сильно і розлетілося все дрібнота. Я підсік, але, але ми, ну от, <laughs> результат. Буде, мабуть, інший колір пробувати ще сьогодні. Хотів показати ще один колір правильний, на мою думку, по осінній, та ясна річ, що й не лишень щуці. Це от такі от з темною спинкою і черевцем світленьким, такі зеленуваті, але не яскраво, не там ядовиті, так би мовити, кольори. От е, зараз особливо по щуці, по некрупній щуці, та й по крупній теж це один з тих кольорів, що я ставлю, ну, найпершим. З ультрафіолетом і там чисто зеленим, це те, що, <laughs> це те, що треба, мої топ.
Те, що, те, що сталося, те й мало статися. Оскільки до снасті в мене зауважень нема сьогодні абсолютно ніяких, все працювало на відмінно. До щук трохи є, але <laughs> то, то така справа. Використовую я вудочку Alta сімсот шістдесят два ель тестом до шістнадцяти грамів і довжиною два і три метри на котушечці Страдіку трьохтисячному був намотаний шнур Tournament Jig Style пі і ікс вісім нуль вісім. Використовую я віброфостики три і три дюйма інтековські, на джиголівках монтував це в основному сім грам ді джей Head, ну і флюрик в мене нуль сорок п'ять, традиційно сантиметрів двадцять. Отож, друзі, завершуватиму сьогоднішній рибальський день. Мабуть, він останній цієї осені буде. Далі нас чекають і мене, я в те вірю, грудневі риболовлі, скриги по відкритій воді. Точно буде класно, тому слідкуйте за нашим каналом. Ну, а що стосується сьогоднішньої риболовлі, то я зловив дев'ять невеликих щупаків. Спочатку все було взагалі дуже сумно, риба не ловилась, ну а скоріше просто не там її ловив. Далі я переналаштувався, обловлював вже такі конкретні завали, там, де, <laughs> де риба й мала стояти. От вони часто були взагалі поруч з берегом. Ну і от зловилось. дев'ять щупаків було, ще там кілька сходів, кілька клювань, ну традиційно. Що якби мене засмутило, не було серед них крупної, навіть залікової щуки не було. Ба більше, навіть ніхто не цікавився, не проводив, не бив так дуже сильно <laughs> ту приманку, щоб я міг переписати там чи ідентифікувати це як активність крупняка. Ну, на жаль, так. В будь-якому разі я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, все буде Україна!